Це моє робоче місце. Тут я допрацьовувала свою першу книгу.
Софійка показує кімнату. Саме тут восьмирічна дівчинка поміж рожевих стін написала свою першу книгу, а ще подала заявку на рекорд. Наймолодша поетка в Україні.
Там є про все, і про кохання, і про рідню. В одному вірші написала про мир в Україні, в іншому лагідно, ніжно я дівчинка з рожевими стразиками, в іншому я вже воїн.
Збірка з двадцяти п'яти віршів називається «Хмаринкові мрії». Така назва і першого вірша Софії.
Хмаринкові мрії. Боже, коли я кажу назву, вже хочеться розказати перед людьми.
Розказуй.
Синє небо, жовте сонце, є птахи біля віконця. Там голубка, тут хмаринка, я і подружка Яринка.
Стиль написання у Соні особливий.
У мене той стиль, сьой стиль, фой стиль.
Натхнення, розповідає дівчинка, приходить зненацька, найстрашніше, коли під рукою немає зошита.
Коли я катаюсь на атракціоні, на каруселі, і опа, рима. Ніхто не запише, ніхто не допоможе, і тільки тримати цю риму до кінця.
На допомогу завжди приходить мама Аріна, саме вона і замотивувала Соню писати вірші.
Мені сказала мама, що якщо ти напишеш тридцять віршів, то у тебе буде книга і ти станеш багатою.
Софії ж тато військовослужбовець, вдома буває нечасто, та творчість доньки гріє його навіть в холодних окопах.
Перший її вірш достатньо вдалий, вона прислала мені на фронт. Це ще була зона АТО. Вірш був про те, що тато повертається додому.
Той маленький віршик для тата і став початком чогось більшого. Наразі Соня має сто примірників своїх авторських рядків.
Першочергово видали п'ятнадцять примірників, і мені здавалось, ну, ну дитина, ну п'ятнадцять примірників, зараз там друзі, і, в принципі, вистачить. Вони розійшлися за два дні.
Маленька поетка за крок до рекорду, вже подали документи до Національного реєстру рекордів України.
Ми всі зібрали всі документи, які від нас хотіли. І через півтора тижні прийшла відповідь, що так, ви підходите, все класно, супер, і ціна питання тридцять тисяч.
Офіційне підтвердження рекорду залишили на кращі часи, але навіть це не вгамує в Соні бажання творити щось прекрасне.
Це хоч моя перша книжка, та я не зупинюсь і буду писати до останньої моєї секунди. І... Але з одною умовою. Писати я хочу про мирну Україну, про туристичний Крим, а не про військову базу.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.